Всім доброго вечора. Сьогодні ми відвідали озеро на Сихові. Це на території семінарії. Сюди можна прийти відпочити від буденного шумного дня. От така територія. Тут плавають качечки. Можна їх погодувати. О, отаке гарне, приємне місце для відпочинку. Щоб далеко не їхати від буденного робочого дня, може і тижня. От. І сьогодні трошки є такий вітер. Качечки тут плавають, там трошки далі плавають. Ось така гарна місцевість, таке гарне озерце. Всім дякую, хто переглядає мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Гарного вечора. Ось такий захід сонця, хмарний. Сьогодні ми можемо спостерігати.